Мої дорогі, якщо людство продовжить слухати далі поради інстапсихологів, то через трошечки часу всі будуть жити в тотальній одинокості і в тотальному безгріш'ї. <laughs> Тому що е, стосунки не працюють так, як говорять інстапсихологи. О, вам не подобається, як він на вас подивився? Пішов нахер. О, вам не подобається, що він вам двері не відкрив, він вас не поважає, виставте кордони. О, вас там, ще там щось вам не подобається, прощайтеся з ним. Кохані мої, так не працює. А знаєте чому? Тому що кожна людина має право робити те і так, як вона вважає за правильне. І якщо ваш партнер вам вважає за правильне вам не відкривати двері, то це його повне право. А якщо вам це не подобається, якщо ви при цьому відчуваєте щось неприємне, негативне, ви думаєте, що він вас не любить, чи ще там щось, от на це є причина вас, в ваших внутрішніх сценаріях, в вашому минулому досвіді, коли ви відчували себе нелюбимою. І ось ці сценарії я допомагаю змінювати, працювати з цими емоціями, оця емоція, що мене не люблять, так, відчуття, що я нелюбима. І тоді у вас не, вам не потрібно зовнішнє підтвердження, що ви любима у вигляді відкритих дверей, чи квітів, чи смс-ок. Ну, в кожного свої історії, кожному своє щось там в партнері не подобається, але суть не в тому, щоб іти від партнера, тому що, дивіться, тому що оця чорна діра відчуття нелюбові або будь-яке інше відчуття цих відчуттів і ситуацій є тисячі з життя, коли ми колись в минулому почували себе боляче, неприємно і негативно. Від цих відчуттів ми там втекли, бо нам там було дуже боляче, ми не знали, що з цим робити. А тепер ці відчуття нас наздоганяють через партнерів, розумієте? І тому, знаєте, от є така приказка, що від себе не втечеш, чи такі слова. Оце про то, про те, що ви можете втікати, міняти партнерів як рукавиці, боже, чи там як шкарпетки. Це стосується чоловіків так само. Ви можете змінювати там країни проживання, але ви себе з собою несете завжди. І поки ви не зміните оцей свій внутрішній сценарій, і поки оці почуття всередині ви не трансформуєте, як їх трансформувати самостійно?
Треба, о, до речі, може тут такий курс провести? Якщо вам таке цікаво, то пишіть в коментарях. А можна просто прийти, наприклад, до мене на консультацію, трансформувати, і все, і вас, вам не буде потреби змінювати партнерів, змінювати країни. У вас просто, розумієте, ви трансформуєте оце відчуття, яке у вас виникає в тих ситуаціях, які вам не подобаються. Все, у вас не буде причини на негатив всередині і на розходження, і на решта інший треш, який радять інстапсихологи. І на виставляння кордонів, якесь таке дурне, що це просто на голову не налазить. Ну, коротше, залишайтеся зі мною.